Дорогоцінні Божі діти, вітаю! Ми в цей вечір є в нашому гостинному християнському центрі в Києві, де нас радо приймають, дали нам готельне прекрасне місце, нагодували. От зараз я є в одному з залів, де відбувається навчальний процес, дуже гарні умови, готуються студенти, вивчають богослов'я, різноманітні інші науки до служіння. Бачите, тут є своєрідні уроки патріотизму нашого на злобу дня. І хочу коротесенько посіяти ваше життя, можна пригадати навіть дуже, дуже важливу істину, про яку говорить Господь, Писання і Біблія, центральна істина. Запитав один фарисей Ісуса, випробовуючи Ісуса, яка то заповідь є найбільша в Божому Слові. І можете собі уявити, що запитував фарисей того, хто написав те слово, але в скромності Ісус відповідає йому і говорить: хіба не знаєш, що найбільша заповідь – це є Господь Бог наш є єдиний, і люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всім розумом, всіма силами своїми. А далі він говорить, а друга подібна до неї. І слухайтесь, друзі, уважно, що вона не другорядна, а вона подібна до неї в своїй важливості, хоча вона друга, але вона така сама важка по значенню, як і перша. Написано так, Господь говорить, <clears throat> небо говорить, Бог Отець так вважає, люби ближнього, як самого себе. Бачите, ми в своїй психології деколи такого відчуження, поруйнованих стосунків якось ставимо границю і ставимо такий своєрідний паркан між цими двома заповідями і думаємо, ну, Господь святий, великий, його любити, то наше спасіння. А до другої заповіді ми якось часто і не особливо приглядаємося. Люди складні, вони вредні, вони не такі досконалі, як Господь Бог. І знаєте, десь в своєму серці ми легковажимо оцим зворотньою стороною оцієї божественної медалі. Бог є любов, це його сутність. І не випадково, що Він дав нам заповідь любові, яка виражає його сутність. Але знову ж таки, ми завжди повинні ці чи дві заповіді, чи оцю єдину заповідь, яка має дві частини, розглядати в сукупності. <clears throat> Що любов до Бога, вона ніяким чином не може відрізнитися, відірватися від любові до ближнього. Якимось чином в Божому серці, в Божому мисленні це єдиний процес, який повинен таким залишатися і в нашій душі, і в нашому серці. Якщо ти любиш Бога, якщо ти Богошукач і займаєшся походом життям, богопізнанням, то ти обов'язково повинен своє серце виховувати і настановляти в цьому практичному ділі як простяганням до свого ближнього. І пам'ятаєте, коли запитав оцей самий фарисей Ісуса, каже, а хто ж то мій ближній є? Зробив вигляд, знаєте, непорозуміння, що це дуже тяжко визначити, хто то є ближній. То Ісус розповів оту цікаву притчу про те, як розбійники ограбували одного юдея, І він лежав на дорозі скривджений, він лежав поранений, пограбований. І тоді Ісус розповідає, що йдуть два персонажі, дуже церковні, можна сказати, дуже релігійні. Один з них був священник прямо, а другий був левит. Всі вони мали відношення до храму, до вивчення Біблії, до вивчення Божого Слова. І вони, напевно, точно повинні були знати те, як треба поводитися, скажімо, з ближнім. Але вони по черствості душі, можливо, тільки виховавши в собі потяг до неба, абсолютно проігнорували біль, рану цієї людини, переступили його і пішли по своїх справах. Суцільний егоїзм. І далі Ісус говорить, що йшов самарянин, який не мав відношення взагалі до єврейського, ну, народу в якійсь мірі. В якійсь мірі навіть він мав певну ворожість в традиційну виховану між самарянами і ізраїльтянами. І дивіться, що він робить. Він переступає не через людину ближню, а через свої такі, знаєте, народні принципи. І бере чисто по особистому рішенню, простягається до іудея, починає служити йому, тратить свій час, гроші, зусилля, обмиває його рани, садовить його на свого осла, сам де пішки, невідомо скільки. Приїжджає в готель, починає служити йому там і просить тоді свого готельного, оцього чоловіка, який займався тим готелем, щоб той продовжив служити, ну, зболеному єврею, іудею. А він, коли повернеться, ще й заплатить йому за це. Ісус розкриває душу, своєрідний світ внутрішньої людини, яка любить, яка вміє любити, навіть не будучи дуже сильно там освічена чи навчена таким, знаєте, традиційним Божим Словом, так як це е, знали священник і левит, які переступили через цю людину. І потім запитує Ісус просте питання, так хто тут ближній, скажімо, до єврея? І говорить, ніби відповідь така, фарисей мусив признатися і каже, напевно, той, хто вчинив йому милість. Бачите, питання ближності – це є питання милості між людьми. От ми сьогодні їдемо не тільки по своєму власному бажанню, наша місіонерська команда, а також делеговані вами, отже, це є і ваша поїздка. Скажімо, ми їдемо якраз, можна сказати, не просто по шляху через Київ на Харків зараз, а ми їдемо по дорозі Божого Слова, яка називається Божа любов, яка називається Заповідь любові до ближнього. Я просто впевнений, скажімо, що кожен раз, коли ми чи ви щось приблизно робите, то ви виконуєте саме оцю Божу заповідь. От, а можна подивитись на це, ви живете правильним, божественним життям, яке Господь навчає, яке Господь навчає наші нутрощі. І згідно з цієї притчі, про яку розповів Ісус, виглядає так, що не треба мати дуже-дуже глибокого пізнання Біблії, щоб просто залишатися Божою людиною, доброю людиною. Можна цих заповідей просто легко догадатися в своїй душі, коли ти маєш оце, можливо, вроджене, можливо, вихований навик оцієї любові до людей.
Отже, наше місіонерство – це не є якась релігійна задача, це просто є порив наших душ, ваших душ разом з нами, коли ми простягаємося до нужденних людей, які зараз найбільше страждають на Сході, можна сказати, що вони є тими євреями з притчі, ізраїльтянами, яких поранили російські бандити. Скажімо, вони потребують десь їжі, десь одягу, десь в них просто потрібно потішити їх, підтримати, що ми будемо робити на богослужіннях, тобто перев'язати їхні рани душевні, сердечні. І ми йдемо цим шляхом Господнім. Отже, показую вам нашу місію якраз от в такому ключі і в ціле ваше життя, наше життя, щоб, можливо, кожний наш день ми десь мали цю заслугу в двох-трьох справах, можливо, більше, простягаючись до людей. І не забуваємо цей великий зв'язок двох кінців цієї єдиної заповіді. Любов до Бога, вона насправді означає те, що ти робиш своєму ближньому в його нужді. Так само і любов до ближнього. Це може бути навіть людина в твоїй хаті, яка страждає, чи яку треба вислухати, твій рідний. Вона насправді означає твою любов до Бога. Отак Бог і дивиться на речі єдиним чином. Тому не дозволяйте ніколи, щоб ці дві, скажімо, крайні речі Божого Слова, Божої істини, вони відривались в вашому серці і вони ніяким чином не пов'язувалися. Наша місія, і взагалі будь-яка місія вашого життя, велика чи маленька, вона насправді на практичному рівні зв'язує кінці цих двох заповідей. Воістину в це єдине, що Господь наш мав на увазі. Будьте благословенні, друзі. Ми якраз протягом цієї місії я буду вам нагадувати знов і знов якраз про цю заповідь любові. Буду при, при, пригадувати різні місця Писання, будемо їх тлумачити собі на фоні всього того, куди ми поїдемо і всього цього, що ми будемо бачити. Ви разом з нами, ви в нашому серці. Моліться за нас. Також, якщо у вас є можливість, скажімо, підкиньте якихось пожертвувань, вони підуть на наші заправки, на підтримку нашої місії, і весь надлишок, який залишиться, скажімо, ми передамо нашому ближнім там на Сході. От у нас ще буде через місяць велика кампанія, велика наша будівельна місія, до якої ми будемо особливо готуватися. Хай буде вся слава Богу і благословення. О, яке щастя і благословення.
А от пастир.
Я знімаю наш ролик черговий і бачите, несподіванка прямо в онлайн.
Привіт.
Валерій Миколайович, привіт Львову і всім-всім нашим учасникам. Два слова.
Дякую. Всім, всім вітання. Дуже раді бачити пастора Андрія, Сергія Івановича у себе вдома тут.
Все, я вітаю.
Якраз ми знаходимося в кімнаті, які працюють із посттравматичними синдромами, вдови, сироти, військові, інваліди.
Ага.
Бачите, у нас такий дизайн спеціально такий патріотичний, військовий.
Та-та, я вже показував.
Так що дуже раді вас бачити, благословляємо вашу поїздку знову місіонерську.
Дякуємо, Валерій Миколайович, за ваш прийом.
На жаль, сьогодні з вами не можу поїхати залюбки, але дуже багато тут ще справ, які на місці.
Дуже, дуже дякуємо.
Так що вітання церкві Агапи всім, хай Бог благословить.
І, і скоро ж Валерій Николаевич, это ж в церкву Агапи приїде, вже хоче. Зараз немножечко тут діла підтягне, вот, і, і, і
Точно, це анонс.
Обов'язково.
вже, вже буде в Агапі. Так.
Анонс. З Богом, до зустрічі.